Вітаю всіх! Повага моя всім глядачам, які дотримались до третього епізоду нашої історії. А це означає, що вам справді цікаво. Справді цікаво, як я граю, і історія Hellblade Senua's Sacrifice. Колись я навчуся англійською читати. Поки я натискаю кнопочку «Продовжити», натисніть, будь ласка, лайк, натисніть кнопочку «Підписатись». Давайте влаштуємо тій кнопці геноцид, зробимо всі червоні кнопки «Підписатись» сірими. Ось так. І продовжуємо. Продовжуємо нашу гру. Перепрошую за те, що трошки голосно кричав. Далі ми в спокійному режимі, тому мікрофони трошки підкручуйте. О, мікрофони. Звук, звук трошки підкручуйте. У нас місточок.
The pyre.
Похоронене вогнище.
Surt. Surt is through there.
Сурт очікує на неї.
He's waiting for her.
You can't get through.
Потрібно знайти шлях.
How will she get through?
І треба шлях.
She'll need to find another way.
Truth set. Find your own.
Що ж, шукаємо обхідний шлях, як нам радять голоси в голові.
There's always another way.
There's always a way.
Під мостом чи сюди?
Find your own way.
You just have to find it. It is waiting for you.
It was never going to be
The Northmen tell this story.
Люди півночі розповідають ось таку історію.
Before the earth was created, there was a world called Muspel.
Перед тим, як земля була створена і існував світ, і імення йому було Муспельгейм, і розташований він був на півдні, а тому був світлий.
Because it was in the south, it was bright and hot, flaming and burning. Sparks that flew out from Muspel became the stars.
Іскри, що летіли з Муспельгейму, стали зорями, інші іскри розтопили лід у льодяному світі Нільгейм, створивши тіло першого гіганта Іміра.
Other sparks melted ice in the frozen world of Niflheim, creating the body of the first giant, Ymir. Muspel is one of the nine worlds, and is now the land of fire giants, and people from elsewhere cannot endure a journey there.
Муспельгейм – один з дев'яти світів, і зараз є землею вогняних гігантів. І людина, неважливо звідки вона, не зможе витримати подорожі туди. Туди.
Another gate. Another gate.
She needs to find it.
Чергові ворота, чергові ворота.
Another fire sacrifice.
Another fire sacrifice.
Жертва, їй потрібно знайти її.
Another sacrifice.
Коротше, зараз буде знов бій, я підозрюю.
Find the fire, Senua, to follow the path to Surt.
Знайди полум'я Сенуа, щоб піти шляхом Сурта. Добре, шукаємо полум'я.
It's too far.
She'll never find it.
Вона більше не зможе повернутися, все згорить вона.
She'll never make her way back.
She needs to remember the way back.
Як вона знайде шлях назад?
What happens when she finds it?
Вона має запам'ятати шлях назад.
Everything will burn.
Все згорить.
Concentrate, concentrate on where you're going. She needs to remember the path.
Концентруйся над тим, куди ти йдеш.
Everything will burn, then how will she find the way back?
Все згорить.
She won't.
Як вона знайде шлях назад?
She'll never remember.
She won't be able to tell.
The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants.
Люди півночі кажуть, що захисника Муспельгейму звуть Суртом. Він перший серед вогняних гігантів.
His name means the Black One, because he is like something burnt.
Його ім'я означає «чорний», тільки на вигляд він немов щось вигоріло.
The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword, and at the end of the world he will leave his post.
Люди півночі вірять, що він сидить із своїми палкими мечами на кордоні Муспельгейму, і коли прийде кінець світу, він покине свою варту та попрямує до Асгарду та Мідгарду.
He will travel to Asgard and Midgard, waging war against all the gods.
Ведучи війну проти всіх богів, він вийде переможцем та випалить усю землю.
He will be victorious, and then burn the whole world with fire.
Можливо, можливо. Це якщо він переживе зустріч з цією дівчиною.
The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt.
Люди півночі здійснювали жертви вогню, спалюючи рабів, як мене, щоб відкрити шлях до Сурта. Я шукав змісту їхньому стражданні у їхніх очах, але вони кричали, немов безпомічні свині.
I searched for meaning in their suffering, in their eyes. But they just screamed like helpless pigs.
Ого, ось здається і, і полум'я. Так, треба подивитися, як тут бігти. Ця дошка, певно, згорить. Я не зможу. Тому я зможу злізти сюдою. Зрозуміло. Добре. Дивіться, тут навіть ще дерев'яшки стоять, щоб підпалювати людей. Підпалюй. Ого. Біжи, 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 біжи. Давай, давай. Що, вона може задихнутися від диму? Може, що може. О.
Do your gods answer your prayers, Senua?
Сенуа, твої боги відповідають на молитви?
I asked the gods for mercy, all of them, even theirs.
Я просив богів про милість кожного з них, навіть чужих богів.
None answered.
Проте жоден не відповідав.
In the end, I set myself free.
Тож в кінці я сам звільнив себе. Зречись богів, Сенуа!
Defy the gods, Senua! Find your own path, like I find mine!
Знайди своє місце, як я знайшов своє.
I am alone.
Мої боги покинули мене. Я самотня. Горілі знову ворота.
Find the fire, Senua, to follow the path to Surt.
Знайди полум'я, Сенуа, щоб ти шляхом Сурта.
The Northmen believe that the world will be destroyed someday.
Люди півночі вірять, що світ рано чи пізно буде знищений. Вони називають це Рагнароком, приреченістю богів.
They call it Ragnarok, the destiny of the gods. Asgard will be attacked by Surt, the fire giants.
Асгард буде атакований Суртом та вогняними гігантами.
A monstrous wolf will swallow the sun, and the gods will fight in vain against their enemies.
Величезний вовк проковтне сонце, і боги марно битимуться проти своїх ворогів.
There is nothing they can do to prevent it.
Вони не зможуть нічого зробити, щоб зупинити це. Проте Одін завжди шукає мудрості та магії, сподіваючись, сподіваючись знайти шлях відсунути цей темний день.
But Odin ever seeks knowledge and magic, hoping, hoping to find a way to postpone that dark day.
Нехай Одін досягне успіху тоді. Ми всі в цьому зацікавлені. Чому мені здається, що цього разу вогонь буде в цій будівлі? Вона вся дерев'яна, і з неї прийдеться якимись дивними шляхами тікати. Що ж. Ага. Я прийшов до цього місця, зрозуміло. Блін, треба знов всередину заходити. Добре, схоже, це наверх, це один зі шляхів, яким мені треба буде тікати. Ага, все зрозумів. Дивись. Угу. Такий метелик і буква Р.
The Northmen of Hell worship the Devourers, insatiable gods of darkness.
Люди півночі у Гелі поклоняються пожирачам, ненаситним богам темряви.
I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann.
Я прийшов з Еріна, Сенуа, я раніше поклонявся власним богам.
Why did you abandon your god?
Чому ти відрікся від своїх богів?
Senua, I was a man of knowledge.
Сенуа, я був людиною розуму, а не меча. Щоб вижити, я чинив погано.
To survive, I did things.
Надзвичайно погано.
Bad things. Like you, Senua.
Як ти, Сенуа.
Man I once was has died.
Людина, що я нею був раніше, померла.
When that happens, even gods you worship can die with you.
І коли це стається, тоді навіть боги, яким ти поклоняєшся, можуть померти з тобою. Так, окей, ми сюди, типу, не можемо. Мені здається... А, може з іншого боку можна на цей хрест дивитися. О. О. Це вже щось. Чи, чи вона вище не може підняти?
Find it. You'll never find it.
Ще трошки щось не підходить. Окей, давайте сюди. Опа. Є. Майже, майже. Ще одної. Я <gasps> знаю, ось так. Все, є. Є. Одна штукенція. Тепер букву А. Ну, в сенсі R. Як ми її звикли називати. О, тут показує, що вона десь тут. Та ні, мені здається, що всередину треба. Йдемо.
Ану. Так. Ось вона. Все. Це вогонь на землі. Зрозуміло. Стрибай. Стрибай і йдемо далі. Підходимо до воріт. Можемо їх відчинити. О. Так, так, так. Треба подумати, як ми маємо тікати туди. Шлях, шлях, шлях. Зразу подивитись. Ну, схоже, просто по прямій. Добре. Готові горіти, панове? Давайте. Торкайся, давай. Ого, а тут, походу, мене будуть вести по вогню. Я не можу своїм шляхом іти. Давай, давай. О, блін, зрозуміло. Тут лабіринти спеціально поробили для мене. Ого. Тут, схоже, тут впасти я цього разу не можу. Дай-дай-дай-дай. Ой-ой. Ні, не падай. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, пройшов. Стрибай вниз. Ворота, ворота. <gasps> Блін, ще ці тіпи. Гори, давай. Все. До воріт.
Ох, є.
You say your world has
Ти кажеш, що твій світ зруйновано?
Good.
Добре.
Let it collapse, and have the courage to shed your tears.
Дозволь йому зруйнуватись. Я знайду, знайду у собі сміливість заплакати, зрівняй свій світ з землею.
Raise your world cry!
І тільки тоді, немов народжена, ти побачиш світ оновленим.
Only then, as with a newborn, will you see the world anew.
No, I see nothing now.
Ні-ні, я нічого не бачу тепер. А поки ця дівчина лізе по такій високій драбині, напишіть в коментарі, як ви відноситесь до таких ігор, де геймплею мінімально, а більше історії. Так. Ще ще отут пропустив. Якийсь місточок. Зараз повернемось назад. По сходах іти. Ой, якась клі... Ага. Дивіться, а ми наче збираємо пазлики, дивіться. А, та, це букви, які ми вже відгадували. Окей. Ну, дивимось на цю стрілочку.
The Northmen say that at Ragnarok, the sons of Muspel travel to battle in the ship called the Naglfar, the corpse ship.
Люди півночі кажуть, що сини Муспельгейму відправляються у битву на кораблі, названому Нільфгард. Нільвар.
And when the sons of Muspel leave the ship and ride to battle, it will be as though the sky had split open, and Surt will lead them.
І коли сини Муспельгейму покинуть корабель та вирушатимуть у битву, їх вестимуть Сурт, а немов небо немов розколиться навпіл.
Wherever he goes, flame will erupt before him, and fires will burn behind him.
Куди Сурт не ступить, полум'я вивільнятиметься перед ним, і вогні опікатимуть за ним. Ніфльгейм. Боже, важко так вимовляти ці всі іноземні слова. Відкривай. Так, це ворота. Ой-ой, тут спалені трупаки. Ну і все, більше тут нічого нема, просто відкрив це. Добре. Ну і сюди теж не можна. Добре, повертаємось. Йдемо, там є ворота, там треба... Ого, і вогняні ворота є, і ще й отакі ворота є. Давайте спочатку... Тут аж три навіть потрібно знайти. Добре. Давайте шукати три. Буква П, якась паличка і якась стрілочка.
Tell me, truth, how did you escape your darkness?
Кажи мені, друбе, як ти звільнився від темряви?
Senua, once I found my purpose, I was no longer enslaved to the suffering I had to endure to reach it.
Сено, що я не знайшов своє призначення, я більше не був у полоні страху. Що мені доводилося терпіти заради мети?
Unclouded By fear. I could see it clearly in others.
Позбувшись страху, я зміг бачити його в інших чітко.
Even my captor.
Навіть мої викрадачі боялися полум'я Сурта.
Fire of Surt. And so,
Отож, під час одного з набігів я скористався моментом і втік, знаючи, що вони за мною не гнатимуться.
ran, knowing that they would not follow. A fool ran into the fire.
Дурень забіг у полум'я. <laughs> Вони залишили мене помирати.
They left me for dead.
Можливо, і на краще для них.
Maybe they were right. But here,
Але ось я вільний.
free.
I'm glad I found you in the wilds.
Я щаслива, що знайшла тебе у хащах.
I wouldn't have made it without you.
Без твоєї допомоги мене, мене нічого б не вийшло. Так, тут десь цю стрілочку треба, але я поки не дуже розумію, де вона може бути. На землі, може, хіба? Добре, напевно, злізу, вже подивлюсь знизу, може щось прийде на, на думку. А тепер воно не підсвічує П, дивіться. Тобто, коли я був там наверху, воно казало П. А зараз ні, теж підсвічує. О, а тут підсвічує цей хрестик. Ну. Багато чого підходить, але щось цю паличку перехреслено. О. Воно підтягує прямо паличку. Дивіться, як проходжу з цього місця і вже забирає цю паличку. Вертаюся, і воно показує тільки. А ну, як далеко? І в який бік? Дивіться, дивіться. Опа, це тінь. Є. Є, одна паличка є, супер. Залишилася буква П і трикутник. Угу. Трикутник, я пам'ятаю, він там був. А букву П ще не показувало де. Йдемо тоді. О, тут буква П. Окей. Давайте шукати. Так, тут стало три, значить це ось тут має бути.
Воно? Воно. І скласти треба трошки більше. А. Ну, що воно не хоче? От, о, чуть-чуть треба було лівіше. Супер. І остання. Трикутничко. Паличка. Це десь ось тут. І тут треба слідкувати, коли воно наверху мені перетворювало в одну, коли я прям на виступ виходив. Йдемо, значить, туди і зробимо це. А, прапор? Ні. Так, поки що воно не показує один. А тут вже показує одну штучку. Значить. <gasps> Дивіться, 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 я поняв, дивіться. Воно. Воно, але напевно відійти трохи треба, чи що? Ні, треба, щоб воно не стирчало. Є. Склалось. Супер. Відкрили. Йдемо. Спускайся, спускайся. Давай, давай, давай. Повільно так лізе. Біжи, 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 відкривай ворота.
Senua, if I can survive the fire and escape my darkness,
Сенуа, якщо я зміг здолати Сурта та втекти від власної темряви, тоді зможеш і ти.
then so can you.
Так, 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 вогонь, вогонь, вогонь. А я не пам'ятаю, куди бігти. Але там воно веде. Не помилимось. Я біг, Сенуа, біг! І біг, крізь полум'я. Продовжуй бігти, ніщо не зупинить тебе. Біжи, Сенуа, біжи. Біжи, біжи. Ого, ого. Ого. Ого, ого. Як це боляче. Вона вмирає. Ох, ші. Блін, а може можна було не бігти в вогонь? Можна було ж було якось ухилитись від нього?
Напевно, ні, бо бачу, історія пішла далі.
I'm sorry.
Мені шкода.
I'm so sorry.
Мені так шкода.
This darkness takes everything.
Темрява знищує усе.
Everyone.
Усіх.
Senua, are you sure you want to do this?
Сенуа, ти справді хочеш зробити це?
We can fight this together, side by side.
Ми можемо битися разом. Плече до плеча. Як завжди.
We always do.
This is my battle.
Це моя битва.
I have to face it alone, away from here.
І я мушу прийняти її самотужки, але не тут.
Where will you go?
Куди ти підеш?
I don't know.
Я не знаю.
For how long?
Як надовго?
I don't know.
Я не знаю.
I believe in you.
Я вірю в тебе. Ти це знаєш.
You know that. Just, just promise me
Просто пообіцяй мені, що ти повернешся до мене.
that you will come back to me.
Я хочу, щоб ти це сказала.
I want you to say it.
Я хочу, щоб ти це сказала.
I want you to say it.
I will come back to you.
Я повернусь, я обіцяю.
I promise.
Come on.
Покли, пролий кров Сурта, забери його знак. Я славитиму тебе з підземного світу і назавжди буду у твоєму боргу. Ти знищив все! Усіх! Але не мене. Бийся тепер!
Defend yourself.
Ого. Давай, валим його.
Surprise him!
Давай, давай.
Growing in power. Stop! Stop him! Stop him! He's getting stronger! Stop him right now! He's getting stronger. Don't give up. Don't give up.
Охо-хо-хо. Давай, вставай. Давай, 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 давай.
Stop him now!
Давай, давай, давай. Вали його.
Ну, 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 вставай, жіночко, давай.
See past
О, ого. О, ні, я здох. Давай, давай, вставай, вставай. Сфокусуйся, жіночко, давай.
It's the only way.
Давай. Блін. А. <laughs> Блін. Що, на цьому завершимо нашу серію, а переможемо цього боса вже в наступній. Тому пропоную не відключатися, бути на зв'язку. У нас випуски регулярні. І бувайте. Пока-пока. Дуже ціную вашу увагу. Підписочка, лайк, не забувай.